Фінанси, банківська справа та страхування. Керуй грошима, керуй майбутнім. Ти любиш рахувати, аналізувати, планувати. Хочеш стабільності, високого доходу та впевненості в завтрашньому дні? Ця спеціальність саме для тебе. Чому це круто? Фінансисти – це одна серед найоплачуваніших професій в Україні. Розбираєшся у податках, бюджетах, банках, страховках, тобі всі дороги відкриті. Це про стабільність і перспективи навіть у наші непрості часи. Чого навчишся ти у нас? Планувати бюджет і доходи, аналізувати фінансові ринки, працювати з податковою та банківською системами, розуміти закони і нормативи, прогнозувати майбутнє бізнесу і економіки. Як ми вчимо? Лекції плюс практичні заняття, ділові ігри, студентські конференції, навчальні екскурсії. Також участь у клубі фінансової грамотності, безкоштовний тренінг, життєвий капітал. Ким працює наш випускник? Фахівцем у банку чи страховій компанії, працівником податкової, пенсійного фонду чи митниці, фінансовим аналітиком у бізнесі або відкриває свою справу. Це твоє, якщо ти відповідальний, стратегічно мислиш, не боїшся цифр, хочеш знати, куди діваються гроші. Обирай стабільність, аналітику і перспективу. Обирай спеціальність фінанси, банківська справа та страхування. Коледж чекає саме на тебе.